Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Іван стояв на своєму подвір'ї, уважно оглядаючи кожен куточок, намагаючись знайти хоч найменший безлад. Його брови зморщилися, коли погляд зупинився на старому паркані, що відділяв його ділянку від сусідської. Він знав, що за нею ховається його вічна суперниця – Марія, художниця, яка жила в хаосі та безладі. Іван зітхнув і почав обходити паркан, перевіряючи, чи немає де тріщин або дірок. Раптом до його вух долинав гучний звук музики, що лунав із сусіднього двору. Він стиснув кулаки і рішуче попрямував до паркану. «Марія!» – гукнув він, намагаючись перекричати музику. «Знову ця твоя голосна музика. Невже ти не можеш трохи притишити її?» Через хвилину із-за паркану визирнула Марія. Її волосся було злегка розкуйовджене, а на обличчі грала легка посмішка. «А, це ти, Іване», – промовила вона, ледь помітно закотивши очі. «Що тобі знову не подобається? Музика заважає твоєму організованому життю?» Іван відчув, як його обличчя почервоніло від злісті. «Так, заважає. Ти ж знаєш, що я люблю тишу та спокій. Невже тобі тяжко хоч трохи стишити свою музику, щоб я міг насолодитися вечором у себе вдома?» Марія закотила очі і зробила крок назад, збираючись зачинити вікно. «Ой, Іване, ти такий нудний. Іноді потрібно трохи розслабитись та насолодитись життям. Але я спробую притишити музику, якщо це так тебе турбує». Іван хотів було б ще щось сказати, але Марія вже зникла за вікном. Він знову зітхнув та пішов до свого подвір'я, намагаючись заспокоїтись. Це повідомлення було лише однією з багатьох, які точилися між ними протягом років. Іван і Марія були сусідами вже понад п'ять років, і за цей час вони встигли добре вивчити звички одне одного. Іван, якому було тридцять років, був механіком за професією. Він любив порядок і організацію в усьому, від свого робочого місця до власного подвір'я. Марія ж, двадцятивосьмирічна художниця, навпаки, жила в постійному творчому безладі, що часто дратувало Івана. Їхні сварки традиційно починались через дрібниці – шум, сміття, а іноді навіть через котів, які забігали на ділянки одне одного. Іван постійно нарікав на Марію, вважаючи її неорганізованою та безвідповідальною, тоді як Марія вважала його надто педантичним і нудним.
Незважаючи на ці постійні сварки, Іван і Марія ніколи не намагались по-справжньому зрозуміти одне одного. Вони просто викликали до своєї ролі вічних суперників і не бачили потреби щось змінювати. Того вечора, коли Іван повернувся назад з роботи, він знову почув гучну музику, що лунала з сусіднього двору. Він стиснув зуби, але вирішив, що сьогодні не буде сперечатися. Замість цього він пішов на своє подвір'я, насолоджуючись тишею та спокоєм. Раптом його увагу привернув рух за парканом. Він підійшов ближче й побачив, як Марія щось малює на старому дерев'яному паркані. Іван спостерігав за нею кілька хвилин, не наважуючись перервати її. Марія захопилась своєю роботою, її пензлі ковзали по дереву, залишаючи за собою яскраві мазки фарби. Іван мимоволі замилувався її зосередженим виразом обличчя та впевненими рухами. Раптом Марія помітила його погляд і здивовано озирнулася. «Іване, ти чого тут стоїш?» – запитала вона, злегка здивована. Іван відчув, як його щоки зашарілися. «Я... я просто ходив повз і помітив, що ти малюєш. Вибач, я не хотів тебе турбувати». Марія подивилась на нього з легкою посмішкою. «Я просто прикрашаю наш старий паркан. Він уже давно потребує оновлення». Іван мовчки кивнув, не знаючи, що відповісти. Він несподівано відчув, що хоче дізнатися більше про творчість Марії, але не наважувався заговорити першим. Врешті-решт, Марія сама порушила мовчанку. «Якщо хочеш, можеш підійти ближче й подивитися. Я не кусаюсь, обіцяю». Іван завагався на мить, але потім обережно перетнув паркан і підійшов ближче до Марії. Він дивився, як вона продовжувала малювати, і відчував, як всередині в нього народжується щось нове, цікавість та бажання зрозуміти свою сусідку трохи краще. Іван швидко зачинив двері, намагаючись заглушити крики своєї сусідки Марії. Вона знову налаштувала гучну музику, яку він слухав голосніше, ніж зазвичай. Іван зітхнув і подивився у вікно, спостерігаючи за тим, як Марія сердито жестикулює, стоячи біля паркану, що розділяв їхні ділянки. Раптом сильний поривистий вітер сколихнув дерева, і до Івана долетів тривожний крик Марії. Він швидко вибіг на двір і побачив, що частина даху Маріїного будинку зірвало вітром. Дівчина стояла посеред двору у розпачі, не знаючи, що робити. «Що сталося?» – занепокоєно запитав Іван, підбігаючи до неї. Марія здивовано глянула на нього, не очікуючи такої реакції. «Дах! Вітер! Я не знаю, що робити!» – розгублено промовила вона.
Іван оглянув пошкодження і зрозумів, що потрібно терміново щось робити. «Давай, я допоможу тобі», – сказав він, намагаючись говорити якомога спокійніше. Марія здивовано дивилась на нього, очікуючи, що він знову почне сваритись, але в очах Івана вона побачила справжнє занепокоєння. «Ти... ти хочеш допомогти мені?» – недовірливо запитала вона. «Звичайно», – кивнув Іван. «Нам потрібно якомога швидше впоратись з цією проблемою». Марія мовчки кивнула, все ще не до кінця розуміючи, що відбувається. Разом вони почали оглядати пошкодження та обговорювати, що потрібно зробити. Спочатку їхня взаємодія була напруженою, вони звикли сваритися і не довіряти одне одному. Але коли вони почали спільно працювати над усуненням наслідків негоди, напруження почало спадати. Іван продемонстрував свої технічні навички, а Марія виявила неабиякі організаторські можливості. Коли вони нарешті впорались з ремонтом, обоє відчули певне полегшення. Марія здивовано дивилась на Івана, не розуміючи, чому він раптом вирішив їй допомогти. «Дякую, що допоміг», – сказала вона. «Я не очікувала цього від тебе». Іван трохи як ніяковіло посміхнувся. «Я не міг просто стояти осторонь, коли тобі загрожувала небезпека», – відповів він. «Хоча ми часто сваримось, я не хочу, щоб з тобою щось трапилось». Ці слова здивували Марію. Вона звикла, що Іван завжди дратується через її безладність і гучну музику, тому його турбота була для неї повною несподіванкою. Я... я не знаю, що й сказати», – розгублено промовила вона. «Дякую». Іван ніяково почухав потилицю. «Ну, я просто подумав, що в такій ситуації варто забути про наші чвари і допомогти одне одному», – пояснив він. Марія кивнула, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Вона ще ніколи не бачила Івана таким спокійним і турботливим. Зазвичай він був зосереджений на порядку, завжди дратувався через її безладність. Раптом їх погляд зустрівся, і Марія помітила в очах Івана якусь незвичну теплоту. Вона відчула, як усередині її щось тремтить. Ця нова, несподівана реакція на свого сусіда збентежила дівчину. Вони мовчки стояли, відчуваючи, як напруження між ними спадає. Раптово Іван першим відвів погляд, ніби злякавшись того, що відбувається. «Ну, я, я, мабуть, піду. Мені вже час повернутись до себе», – промовив він, поспішно розвертаючись. Марія спостерігала, як він швидко зникає за парканом. Вона все ще не могла зрозуміти, що саме відбулося. Її серце все ще калатало від незвичних почуттів, викликаних цим коротким моментом. Повернувшись до себе, Іван важко опустився на стілець і закрив обличчя руками. Він не міг збагнути, що на нього найшло. Чому він раптом вирішив допомогти Марії, коли вони постійно сваряться? І чому, коли їхні погляди зустрілися, він відчув таке хвилювання?
Іван завжди вважав Марію неорганізованою та безвідповідальною. Але зараз, коли він побачив, як вона розгублено стоїть серед двору, він відчув щире бажання допомогти їй. Ця незвична реакція збентежила його, адже він звик ставитись до неї з роздратуванням. Він намагався зрозуміти, що саме є. Невже він намагається бачити в Марії щось більше, ніж просто сусідку, з якою він постійно свариться? Іван не знав, що й думати. Ці почуття лякали його, і він не був готовий з ними впоратись. Марія ж, повернувшись до себе, все ще відчувала тремтіння в собі. Вона ніколи не очікувала, що Іван, цей завжди суворий, зосереджений на порядку чоловік, раптом виявить таку турботу та співчуття. Його непритаманна м'якість збила її з пантелику, і тепер Марія не знала, як реагувати на те, що відбулося. Обидва вони були спантеличені несподіваним поворотом подій, не розуміючи, що саме відбувається між ними. Їхня звична ворожнеча раптом почала розчинятися, поступаючись місцем новим, незнайомим почуттям. Тепер вони мали розібратися в тому, що саме змінилося і куди це може їх привести. Наступного ранку Іван прокинувся раніше, ніж традиційно. Він вийшов на свій балкон, потягуючись і зітхаючи. Його погляд мимоволі перемістився на сусідній двір, де помітив Марію, яка виносила речі на терасу. Вона, здавалося, була зосереджена на своїй роботі, тепер розставляючи фарби та пензлі. Іван спостерігав за нею, відчуваючи, як його інтерес зростає. Він завжди помічав, як Марія малює на паркані, але ніколи до цього не намагався наблизитись та поспілкуватись з нею. Тепер, коли вони були змушені попрацювати разом над відновленням пошкодження свого паркану, вони відчувають, що мають шанс дізнатися про щось більше. Зібравшись з думками, Іван вирішив піти до Марії та запропонувати їй допомогу. Він спустився вниз, перетнув двір, зупинившись біля паркану. «Доброго ранку, Маріє!» – привітався він, намагаючись бути якомога вічливим. «Чи не потрібна вам допомога з підготовкою фарби та пензлів? Я можу допомогти, якщо ви не заперечуєте». Марія здивовано підняла погляд, помітивши, що Іван звертається до неї таким м'яким тоном. Зазвичай їхні розмови були наповнені напруженням та невдоволенням. «Доброго ранку, Іване», – відповіла вона, дещо розгублено. «Так, дякую. Ваша допомога буде дуже доречною. Я збираюся відновити частину паркану, яку пошкодило вчорашнім вітром». Іван кивнув і, перелізши через паркан, приєднався до Марії. Вони разом почали готувати фарби та інструменти та працювати у незвичному для них мовчанні. Проте напруження спадало, і Іван вирішив розпочати розмову.
«Я завжди захоплювався вашими малюнками на паркані, Марія. Ви, здається, справжній митець», – сказав він, намагаючись бути максимально щирим. Марія здивовано глянула на нього, не очікуючи такого компліменту від свого сусіда. «Дякую, Іване. Я справді люблю малювати. Це дає мені можливість виразити себе», – відповіла вона, помічаючи, як Іван розглядає уважно її роботу. «Розкажіть мені про це», – попросив Іван, сідаючи поруч з нею на лавку. Я завжди був більш зацікавлений у техніці та механіці, але мистецтво завжди вражало мене своєю здатністю передавати емоції. Марія трохи розслабилась і почала розповідати про свою творчість, пояснюючи, як вона черпає натхнення з навколишнього світу та своїх переживань. Іван уважно слухав, помічаючи, як її очі сяють, коли вона говорить про свою пристрасть. Поступово їхня розмова перейшла на більш особливі теми. Марія поділилася, що завжди мріяла подорожувати світом, відкривати нові культури, а Іван розповів про свою дитячу мрію стати інженером-конструктором. «Знаєш, Іване, я ніколи не думала, що ми можемо так спокійно поговорити», зізналася Марія, дивлячись на нього. «Зазвичай між нами стільки напруги». «Так, я теж здивований», – погодився Іван. «Мабуть, нам просто потрібен був привід, щоб краще пізнати одне одного. Я радий, що ми маємо таку можливість». Вони обоє замовкли на мить, відчуваючи, як напруга між ними поступово спадає. Іван навіть помітив, що його серце частіше б'ється, коли він дивиться на Марію. Щось всередині нього змінилося, і він не був впевнений, що саме це означає. Раптом Марія підвелась і простягнула Іванові пензлі. «Ну що ж, давайте продовжимо роботу над парканом. Разом ми впораємось значно швидше», – сказала вона, посміхаючись. Іван кивнув і взяв пензлі, відчуваючи, як його серце наповнюється теплом. Він не міг пояснити, що саме відбувається, але був вдячний за цю можливість дізнатися Марію краще. Разом вони продовжували відновлювати паркан, час від часу обмінюючись жартами та розповідями. Іван навіть намагався намалювати кілька простих фігур, чим дуже здивував Марію. Вона похвалила його успіх і пообіцяла дати кілька уроків малювання, якщо йому це цікаво. Коли робота була майже завершена, Іван і Марія відчули, що між ними встановилась нова, більш відкрита атмосфера. Вони більше не були просто сусідами, які постійно сперечаються, а стали людьми, які відкривають одне одного з нової сторони. Іван знав, що цей день назавжди змінить його ставлення до Марії. Він більше не міг ігнорувати той факт, що його почуття до неї переростають у щось більше, ніж просто ворожнеча. Тепер він хоче знати про неї якомога більше, і ця думка наповнювала його серце хвилюванням та надією.
Іван сидів на своєму ганку, дивлячись на паркан, що відокремив його двір від ділянки Марії. Ще вчора вони разом працювали над його ремонтом, змішуючись і обмінюючись історіями. Але тепер Іван відчув, як усередині нього сковує страх. Він не міг зрозуміти, що відбувається. Ще зовсім недавно Марія була для нього лише дратівливою сусідкою, з якою він постійно сперечався. Тепер же, після того, як вони провели разом стільки часу, його погляд на неї змінився. Він помічав, як вона цікаво розповідає про свої картини, як сяють її очі, коли вона говорить про свої мрії, і це викликало в ньому почуття, яких він ніколи раніше не відчував. Іван провів рукою по обличчю, намагаючись прояснити думки. Він не міг дозволити собі закохатися в Марію. Це було повним божевіллям, вони такі різні, різне життя, настільки несумісні. Та й навіщо їй він? Простий механік, коли вона така яскрава, творча особистість. Іван важко зітхнув. Він повинен зупинити ці почуття, поки не стало занадто пізно. Раптом Іван помітив, як Марія виходить зі свого будинку. Вона, здавалося, була замислена і трохи засмучена. Іван спостерігав, як вона вільно йде до паркану, проводячи пальцями по його дерев'яних дошках. Йому хотілося підійти до неї, обійняти і сказати, що все буде добре, але він стримав себе, боячись, що вона просто відштовхне його. Марія провела рукою по волоссю і зітхнула. Іван бачив, що вона також переживає якесь внутрішнє терзання. Невже й вона відчуває щось подібне? Ні, це неможливо. Вона ніколи не дозволяла собі закохатися в такого, як він. Іван похитав головою, намагаючись відігнати ці думки. Раптом Марія підняла голову, і їхні погляди перетнулися. Іван завмер, не знаючи, що робити. Він очікував, що Марія відвернеться або навіть почне кричати на нього, як робила раніше. Але замість цього вона подарувала йому м'яку, ледь помітну посмішку. Іван відчув, як всередині нього все тремтить. Він поспішно встав і зайшов до будинку, зачинивши за собою двері. Серце калатало, ніби він щойно пробіг марафон. Іван прислонився спиною до дверей, намагаючись заспокоїтись. Що з ним коїться? Чому він так реагує на цю жінку? Адже вони завжди були ворогами, постійно сперечались і дратували одне одного. Іван не міг зрозуміти, як ці почуття могли з'явитися. Він пройшов до кухні, налив собі склянку води і жадібно випив її. Потім сів за стіл, обхопивши голову руками. Йому потрібно було розібратися у своїх думках і почуттях. Він не міг дозволити собі закохатись, це лише призведе до болю та розчарування.
Іван згадував, як його батьки постійно сварилися, а потім розлучились. Він пообіцяв собі ніколи не допустити такого у своєму житті. Але тепер, коли Марія так несподівано увійшла в його серце, він не знає, що робити. Раптом Іван почув, як хтось тихо постукав у двері. Він завмер, боячись, що це Марія. Але коли відчинив, то побачив на порозі свою стару знайому Олену. «Привіт, Іване», – сказала вона. «Я бачила, що ти вдома, і вирішила зайти. Як справи?» Іван трохи розслабився. Олена була давньою подругою сім'ї, яка завжди підтримувала його. Можливо, їй вдасться допомогти йому розібратися в тому, що відбувається. «Привіт, Олено, та знаєш, якось не дуже», – відповів Іван, впускаючи її до будинку. Вони сіли на кухні, і Іван почав розповідати про своє переживання щодо Марії. Олена уважно слухала, час від часу кивала головою. «Іване», – сказала вона, коли він закінчив, – «здається, ти справді закохався в цю жінку, але я розумію твоє побоювання. Ти боїшся, що це знову призведе до болю, як було з твоїми батьками». Іван мовчки кивнув, Олена поклала свою руку на його долоню. «Я знаю, що це лякає тебе, але не можна жити в минулому. Можливо, Марія абсолютно інша людина, і ваші стосунки можуть бути зовсім іншими. Ти ніколи не дізнаєшся, якщо не спробуєш». Іван замислився над її словами. Можливо, вона права? Можливо, вона має рацію? Можливо, він занадто швидко зробив висновки і відмовився від шансу на щастя, адже Марія така не схожа на його батьків, вона інша. «Що ж, я подумаю над цим», – сказав Іван. «Дякую, Олено, що вислухала мене». Жінка посміхнулася і стиснула його руку. «Завжди будь готовий до змін, Іване. Іноді найкращі речі трапляються несподівано». Іван проводив Олену до дверей, а потім повернувся до вікна, знову дивлячись на паркан. Можливо, він дійсно повинен дати цим почуттям шанс. Він глибоко вдихнув і вирішив, що завтра поговорить з Марією. Іван сидів на лавці у дворі, дивлячись на паркан, що відокремлював його ділянку від сусідньої. Минуло кілька днів, але досі відчував гострий біль у грудях. Їхні стосунки, здавалося, знову повернулись до ворожнечі, і Іван не знав, що робити далі. Усе почав, усе починалось так добре. Після спільної роботи над відновленням паркану він відчув, що між ними встановилось певне взаєморозуміння. Вони ділились своїми мріями та страхами, а Іван відчував, як його почуття до Марії поступово переростає у щось більше, ніж просто сусідська неприязнь. Але тепер усе знову зруйновано. Іван згадував, як два дні тому, коли вони зустрілись біля паркану, все пішло шкереберть. Вони обговорювали плани щодо подальшого ремонту, коли раптом Марія згадувала про свою стару подругу, яка збиралась переїхати до міста. Іван помітив, як її очі світилися радістю, коли вона говорила про цю подію.
В нього виникли ревнощі, хоча й намагався стримати себе. «Ти, напевно, дуже рада, що твоя подруга переїжджає сюди?» – запитав Іван, намагаючись приховати нотки заздрості в голосі. «Так, звичайно, ми давно не бачились. Я з нетерпінням чекаю на її приїзд. Це буде чудово, мати когось іншого поруч», – відповіла Марія, не помічаючи напруження в його словах. «Ну, я сподіваюся, що ви тепер будете проводити багато часу разом і не забуватимете про свого сусіда», – буркнув Іван, відвертаючись. Марія здивовано подивилась на нього. «Іване, що з тобою? Ти ж знаєш, що ти такий важливий для мене. Я не збираюсь ігнорувати тебе через те, що моя подруга приїздить». Іван відчув, як його обличчя почервоніло від сорому. Він не хоче, щоб Марія помітила його ревнощі, але не зміг стримати емоції. «Вибач, я не хочу... Просто ти здаєшся такою щасливою, коли говориш про неї. І я подумав, що, можливо, тепер ти будеш проводити з нею більше часу», – пробурмотів він, опустивши очі. Марія підійшла ближче і взяла його за руку. «Іване, ти дурник. Звичайно, я рада, що моя подруга приїжджає, але це не означає, що ти перестанеш бути для мене на останньому місці. Ти особливий, і я не хочу, щоб ти сумнівався в цьому». Іван підняв погляд, зустрівшись з її ніжними очима. Він відчув, як його серце шалено б'ється. Марія підійшла ще ближче, їхні обличчя майже торкнулися. Іван затамував подих, очікуючи, що вона зараз поцілує його. Але в цей момент Марія різко відсторонилася. «Ні, Іване, я не можу. Я не хочу знову наражати себе на біль. Я не можу довіряти свої почуття, особливо після того, як мене так сильно поранили в минулому», сказала вона, відвернувшись. Іван відчув, як у нього все похололо. Він хотів сказати щось, щоб заспокоїти Марію, але слова застрягли в горлі. Він розумів, що вона права. Їхні стосунки могли б знову зруйнуватися, як це вже було в минулому. Але він не хоче втрачати її. «Марія, будь ласка, вислухай мене. Я знаю, що ми маємо багато проблем і непорозумінь між собою. Але я відчуваю, що між нами може бути щось справжнє, якщо ми дамо на це шанс. Я не хочу тебе втратити», – благав він, сподіваючись, що вона зрозуміє. Марія мовчки дивилась на нього, а потім тихо сказала: «Іване, я теж відчуваю щось до тебе, але я знову боюсь пережити біль розчарування. Я не впевнена, чи зможу це витримати». Іван обережно взяв її за руку. «Я розумію твої страхи, але ми можемо спробувати крок за кроком. Давай просто насолоджуватись моментом і не думати про майбутнє. Що ти на це скажеш?» Марія довго дивилася в його очі, а потім ледь помітно кивнула. Іван обережно притягнув її до себе, і вони обнялися, забувши про весь світ навколо. У цей момент Іван відчув, що їхнє кохання здатне подолати будь-які перешкоди.
Після емоційної сварки Іван сидів на своєму ганку, обхопивши голову руками. Він не міг повірити, що все так обернулось. Ще кілька тижнів тому він ненавидів свою сусідку Марію, а тепер відчував до неї щось набагато сильніше. Його серце боліло від думок, що він може втратити її. Іван згадував, як вони з Марією почали зближуватись, коли разом працювали над відновленням паркану після сильної бурі. Спочатку це було просто безпечністю, але чим далі їхні стосунки перетворились на щось більше. Вони поділились своїми мріями та переживаннями, і Іван відчув, що по-справжньому пізнає цю яскраву та творчу жінку. Але сьогодні все пішло шкереберть. Спогади про їхню велику вершину досі лунали в його голові. Марія звинуватила його в тому, що він занадто контролює її життя, а Іван у відповідь сказав, що вона занадто безвідповідальна. Вони кричали одне на одного, поки Марія не розплакалась і не пішла, залишивши Івана наодинці з його думками. Іван глибоко вдихнув і підвівся. Він не міг просто сидіти і нічого не робити. Йому потрібно було поговорити з Марією, пояснити їй, що він відчуває. Ця жінка стала для нього чимось більшим, ніж просто сусідкою, і він не хоче її втратити. Іван рішуче перейшов на ділянку Марії і постукав у двері. Кілька секунд тривала мовчанка, потім двері відчинилися. А перед ним з'явилася Марія з червоними від сліз очима. «Марія, мені так шкода», – тихо почав Іван. «Я не хочу тебе образити. Я просто... я просто не знаю, як поводитись з усіма цими новими почуттями». Марія мовчки дивилась на нього, а Іван продовжив. «Коли ми почали працювати над парканом, я зрозумів, що ти зовсім не така, якою я тебе уявляв. Ти така творча і пристрасна, і, і, і красива. І я не можу перестати думати про тебе». Марія все ще не відповідала, а Іван уже почав хвилюватися, що вона відкине його. Але раптом вона зробила крок уперед і обійняла його. Іван здивовано обійняв її у відповідь, відчуваючи, як його серце сповнюється полегшенням і радістю. «Я теж не можу перестати думати про тебе, Іване», – прошепотіла Марія. «Я так боялася, що ти ніколи не зрозумієш мене». Вони стояли так якийсь час, просто насолоджуючись близькістю одне одного. Потім Іван обережно відсторонився і заглянув Марії в очі. «Тоді давай спробуємо ще раз», – сказав він. «Давай разом відновимо паркан і наші стосунки». Марія посміхнулась і кивнула. Вони взялись за роботу, працюючи пліч-опліч, як раніше. Але цього разу все було по-іншому. Між ними відчувалось нове розуміння і довіра. Вони ділились своїми думками та почуттями, сміялися над спогадами про минулі сварки. Коли паркан нарешті був відновлений, Іван і Марія відступили, щоб оцінити результат їхньої праці. Іван обійняв Марію за плечі, і вона з задоволенням притулилась до нього.
Ти знаєш, сказав Іван, мені здається, що цей паркан символізує не тільки наш будинок, а й наші стосунки. Ми так довго будували стіну між собою, але тепер вона зруйнована, і ми можемо бути разом. Марія підняла голову і посміхнулась Іванові. Я рада, що ми вирішили дати собі шанс, сказала вона. Я почуваюсь такою вільною, коли ти поруч. Іван ніжно погладив її по щоці. Ти теж даєш мені відчуття свободи, Марія. Разом ми можемо подолати будь-які перешкоди. Вони обійнялися, і Іван відчув, як його серце наповнилось теплом і надією. Нарешті він знайшов свій дім, не просто в цьому будинку, а в обіймах цієї неймовірної жінки. Коли вони відійшли від паркану, Іван і Марія взялися за руки і пішли до будинку Марії. Попереду на них чекало чимало випробувань, але вони були готові зустрітися з ними разом, як справжні партнери. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.